Політичний привид Януковича знову з'явився на російських екранах. Після багаторічного затишшя колишній український президент-втікач вирішив розкритикувати Євросоюз. Він заявив, що нібито працював над зближенням України з ЄС, але європейці поводилися некоректно. Янукович також повторив кремлівську тезу про НАТО, назвавши вступ України катастрофою і прямою дорогою до громадянської війни. За його словами, він завжди був категоричним противником приєднання до Альянсу. Ну а тим часом в інтернеті вже ширяться меми. Жартують, що Янукович не постарів, підколов лоба і зробив нові зуби. Путін говорив про війну на саміті ШОС, але у фінальній декларації жодного слова про Україну. Як повідомляє Reuters, у китайському Тяньцзіні країни-учасниці підписали документ про невтручання, відмову від сили та односторонніх санкцій. Та пункту про російську агресію там немає. На полях саміту кремлівський диктатор повторив свої тези. Україна нібито не має вступати в НАТО, а для миру потрібно усунути першопричини війни. Він також подякував Китаю та Індії за їхні зусилля. Як зазначають журналісти, тему України Путін обговорив із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом і прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Сходознавець Фрайбурзького університету Михайло Якубович в ефірі «Апострофа» підбив підсумки саміту і наголосив, Путін хоче продемонструвати нібито антизахідний фронт. Утім, кожна з країн і далі відстоюватиме власні інтереси.
Тобто це, як би там не було, це дуже ситуативний союз диктаторів, який, в принципі, в випадку будь-яких вигод з інших сторін може одразу швидко завершитися, так само навіть на рівні лідерів. Ну, якщо в тій самій Словаччині прийде до влади хтось інший, або у Вірменії прийде до влади хтось інший, ні про які такі стосунки вже мова йти не буде. Тому тут, ну, це виглядає з таким китайським понтом, але насправді я б не очікував від цього саміту чогось там такого суперпроривного об'єднання, як кажуть, глобального півдня проти там взагалі глобального заходу.
Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді закликав Володимира Путіна припинити війну в Україні. Як повідомляє Reuters, на саміті Шанхайської організації співробітництва у китайському місті Моді заявив, що Індія підтримує усі зусилля задля встановлення миру і закликає до якнайшвидшого завершення конфлікту. Водночас наголосив, співпраця Делі та Москви важлива не лише для обох країн, а й для глобальної стабільності та безпеки. Напередодні саміту індійський прем'єр провів телефонну розмову із президентом Володимиром Зеленським. Український лідер повідомив, Індія готова докладати зусиль, аби подати сигнал Росії і світовим лідерам про необхідність припинення війни.
Затриманий за підозрою у вбивстві Андрія Парубія пішов на співпрацю зі слідством. Як пише львівське видання «Високий замок», чоловік зізнався, погодився працювати на російські спецслужби в обмін на повернення тіла свого зниклого сина. За даними ЗМІ, він готував замах майже рік. Зброю отримав від агентів РФ. Кілер стежив за Парубієм і обрав його мішенню, бо знав, де той живе. Я нагадаю, 30 серпня він 8 разів вистрілив у жертву, після чого переодягнувся, позбувся зброї і утік на Хмельниччину, де, власне, його і затримали. Офіс генпрокурора повідомив йому про підозру за статтями «Умисне вбивство» і «Незаконне поводження зі зброєю». Прокуратура готує клопотання про арешт без права застави.
Хочемо зазначити, що дуже багато деталей повинні залишатися для слідства, для того, щоб ми могли встановити всі обставини всіх осіб, які причетні до вчинення цього злочину. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям, але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. Він не мав постійного місця роботи, він підробляв на випадкових Менко і, звичайно, голова Національної поліції, вони повідомили про результати нашого розслідування. Це дійсно воно тривало цілодобово. Хочу сказати, от в цій будівлі, що ми фактично знаходились разом, поки тривало розслідування.
Дональд Трамп і Володимир Зеленський можуть зустрітися у Парижі цього четверга, 4 вересня. Принаймні про це повідомляє Financial Times із посиланням на дипломатів. Там президент Франції Еммануель Макрон планує переговори із Трампом і лідерами ЄС. Серед запрошених канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Разом із тим, The Guardian пише, що участь Трампа поки що не підтверджена. Водночас відомо, що Володимир Зеленський зустрінеться з європейськими лідерами, аби обговорити гарантії безпеки для України. Київ домагається таких гарантій для стримування майбутніх атак Росії. Серед варіантів навіть розміщення європейських миротворчих сил.